Альянс проти України у Європейському Союзі почала творити Угорщина. Для цього політичні радники прем'єр-міністра Віктора Орбана готують об'єднання з Чехією та Словаччиною, щоб узгоджувати спільні позиції перед засіданнями Євроради. Посіпаки Путіна вважають, у такий спосіб можна буде більш ефективно вставляти палиці у колеса рішень, які стосуються фінансової та військової підтримки України. Зауважу, подібне об'єднання у Єврораді існувало ще до недавнього часу. Воно називалося Вишеградська четвірка і включало у себе, окрім Угорщини, Чехії та Словаччини, ще й Польщу. Тоді перелічені країни об'єднувало бажання не пускати на свої території нелегальних мігрантів. Але у 2022-му Вишеградська четвірка розпалася одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спричинило це те, що Польща виступила за посилену підтримку України, а Угорщина навпаки проти. Чекати, що до реанімованої Вишеградської четвірки тепер долучиться чинний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, ну точно не доводиться. От тріо Орбана, Фіцо і чеського правопопуліста Андрея Бабіша швидше за все таки співатиме про те, що з Росією треба домовлятися, а не тиснути на неї. Зауважу, населення Угорщини, Чехії та Словаччини навіть разом узяте є меншим, ніж кількість українців всередині України і за її межами. Тому перелічені країни і близько не є найвпливовішими у Європі. Їх позиція Баби Яги, яка вічно проти, швидше за все, великого впливу на ключові рішення Європейської ради не матиме. В той же час, за даними британського агентства Reuters, індійські нафтопереробні компанії з моменту запровадження проти них американських санкцій більше не робили нових замовлень на купівлю російської нафти. Індійська корпорація Reliance, яка купувала її найбільше, заявила, що виконуватиме американські і європейські санкції і зупинить співпрацю з Роснефтю. Зауважу, ще донедавна на Індію припадало близько 40% експорту російської нафти. Тим не менше, навіть така обнадійлива інформація не має нас надто розслабляти. Не припиняймо донатити на Збройні Сили України. Хто скільки може. Історія триває.